Ми знаходимося у насадженнях обліпиху, сорт Orange Revolution, один з найкращих сортів світової селекції. Термін достигання кінець липня. У цьому році десь днів на десять раніше, ніж завжди, тобто в середині липня він вже достиг. Але через війну і відсутність студентів на заняттях, експериментальні насадження не були зібрані. Бачите, в якому стані знаходяться кущі зараз наприкінці серпня. Плоди вже перестиглі, вручну їх збирати не можна, але все ще є можливість зібрати їх шляхом заморожування, тобто зрізати гілки, помістити в морозильну камеру, а потім після замерзання обколотити, відокремити від листя і використати для переробки. Сорт Orange Revolution вирізняється, по-перше, стійкістю до мікозного зів'янення, від якого страждають більшість сортів російської селекції, великими плодами, середня маса плодів більше одного грама, а найбільші плоди можуть сягати маси майже до двох грамів, це дуже надзвичайно великі плоди. Він найпродуктивніший із тих, які досліджувалися в наших дослідах. І якщо інші сорти дають урожай сто - сто двадцять центнерів з гектара, то, то цей до двохсот центнерів, тобто двадцять тонн плодів з гектара. За схеми посадки чотири на два метри.